Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті ми будемо ліпити з вами вірус. Віруси – це крихітні невидимі людському оку мікроорганізми. Просто так ми їх не побачимо, тільки за допомогою спеціальних приладів із лінзами. Через свій крихітний розмір вони можуть легко потрапляти в організм людини непоміченими і викликати захворювання. Щоб цього запобігти, не наближайтесь до людей, які чхають або кашляють, і обов'язково ретельно мийте ручки з милом після прогулянки та відвідування громадських місць. Розпочинаємо ліплення. Для цього нам знадобиться великий шмат пластиліну колір за вибором та два маленькі шматочки білого та чорного пластиліну, а також ватні палички, розділені навпіл. Ось так. Не забуваємо, що ліпимо ми тільки на спеціальній досочці. Беремо в ручки великий шмат пластиліну і розминаємо його, щоб він був м'якший. Потім скочуємо кульку. Беремо ватні палички і прийомом вдавлювання розподіляємо їх по всій нашій кульці. Від білого пластиліну відщіпуємо два маленькі шматочки і скочуємо кульки. Будемо ліпити оченята вірусу. Потім беремо чорний пластилін, підщіпуємо два ще менших шматочки і ліпимо зіниці вірусу. Далі беремо шматочок пластиліну червоного кольору, розкочуємо в тоненький джгутик і виліпляємо ротик вірусу. Ось такі віруси у мене вийшли. А які віруси зліпили ви? З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!